Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогоднішнє відео мало бути як відео в'язальна рулетка. Ну, але, на жаль, так сталося, що вийде воно трошечки по-іншому. Справа в тому, що коли я сьогодні вже сіла монтувати всі шматочки, думаю, зараз зберу всі шматочки, змонтую відео, викладу на канал, виявилося, що в мене немає відео початка рулетки. Звичайно, що я засмутилася, тому що я там розповідала, що за рулетка. Ведучою в нас була на цьому тижні Наталочка з каналу «Творчість у селі». Я показувала там процеси, одного процесу взагалі вже немає, тому що, на жаль, стався розпуск, і тепер я не знаю, в мене просто немає початка, але в мене є відео шматочки, коли я в'язала і знімала, показувала свої результати. Так що тепер мені довелося знімати такий невеличкий вступ і пояснити, що то було за відео, що то за процеси, що й до чого. Процеси в мене були два процеси з бебі-стартів. Хто дивився мої бебі-старти, ви з легкістю зрозумієте, що вони були на початковій стадії, що там було пров'язано зовсім трішечки. Один процес в мене лежав уже дуже давно. Я з Наталочкою, канал в'язалки від Наталки, вона організувала спільник в'язана а-ля вишиванка гачком. Початка немає, зате є клубочок, як я розпустила. Ну, от, на жаль, так сталося, дуже неприємно. І я надіюсь, ви все зрозумієте, ви побачите, в мене є там готова робота, майже готова робота, процесики. Ну, ось якось так. На цьому тижні я хочу зайнятися більш активно майстер-класами. А на слідуючому, якщо все буде добре, я все ж таки зніму відео в'язальної рулетки, щоб ви побачили, що це за гра, як її вести, як вона взагалі ведеться, що, як в'яжеться. І ви вже побачите і зрозумієте. Дякую вам всім за розуміння і приємного вам перегляду моїх просувань.
Дівчат, винесла жилетку на вулицю, хочу її показати вам при денному світлі. В минулому відео мені багато хто написав у коментарях, що ці крапочки білі, ось ці такі потовщення ниточки, в принципі, виглядають непогано. Я не знаю, чесно, можливо, я придираюся, можливо, щось мені не так, але, дівчат, якось так на вигляд мені ця жилетка, знаєте, ніби вже ношена. Ой, ношена, переношена, так здається. Хоча, дивіться, загалом гарна жилеточка. Технічно виконувала її, намагалася все зробити дуже гарно. І на вид непогано, і пряжа достойна, але е, мене ось це якось збиває з толку, чесно, <laughs> ви мене так і не переубідили. Ну, не знаю, я бачу, що багатьом подобається, е, ну, нехай буде, просто що мені, чесно, буде якось навіть соромно її <laughs> віддавати. Е, так, пішло рівно двісті грамів на цю жилеточку. Е, вив'язувала е, збавляння для... Е, так, вив'язувала ось тут збавляння по проймах, знімала відео, невеличкий такий майстер-клас, як вив'язувати пройми, як розраховувати. Але я, так як це дитячий виріб, то я пройми робила однаково як для переда, так і для спинки. Ну, для переда взагалі є інші розрахунки, але ви розумієте, що це на хлопчика десяти років, і в дитини, що попереду, що по спинці, тим паче по жилетці, буде все виглядати однаково. Дуже класно тут от рукавчики обтягують, вив'язувала скоси плеч, також знімала майстер-клас, не знаю, ще, ще його не випустила, випущу трошечки пізніше. Ось тут горловинку розділила на три частини, серединку залишила, а боковинки збавляння робила в кожному лицьовому ряду. І мені подобається цей ефект, таке вийшло заокруглення. Заокруглену горловинку по спинці також вив'язувала. Так, тут я просто зшила гачком, не захотіла я зшивати голочкою, хоча якби я зшивала голочкою, був би лише видно перехід кольору, але нічого страшного, шов нормальний, м'якенький, дуже м'яка пряжа, так що вив'язувала Щоб відділити резиночку, вив'язувала виворітній рядочок. Резиночка прилягає до шийки, тобто жилетка функцію тепла дуже добре буде виконувати. Я нею повністю задоволена, лише, я вже сказала, чим я не задоволена, але, ну, як є. Зараз ще покажу вам, переверну, як це виглядає зі спинки. Ось так. Бачите, тут так тут взагалі ці якісь темні вкраплення. В принципі, пряжа цікава. Також тут робила, вив'язувала поглиблення, вив'язувала взагалі скоси і поглиблення зараз, без відрива нитки, єдиним полотном, укороченими рядочками німецьким способом, але це я, здається, не знімала. Ви знаєте, взагалі, технічно на кожну річ можна зняти дуже багато майстер-класів, але, ну, на все свій час, прийде час, якось відзніму. Так що ось так, жилеточка готова. І це єдина готова річ на цьому тижні, але е, ну, я нею хоч задоволена. Так, дівчатка, ще одна робота, яка ризикувала <laughs> бути готовою, але так готовою і не стала. Майже дов'язаний е, мій топ білий шоколад. Ну як майже? Майка сама вив'язана. Я тут зараз вам покажу, вив'язувала поглиблення. Мені аж самі вони сподобались, досить такі, знаєте, як для маєчки. Зараз покажу на спинці. На спинці також, дивіться, добре-добре так вив'язано все. Ось так робила збавляння, зробила в'язочку, все мені тут подобається. Але я вив'язала, вирішила вив'язати ось цей воланчик, ось це таке крильце. От як я Марусі вив'язувала, я брала петлі, тут вив'язувала відразу стовпчиками без накиду, потім напівстовпчиками, потім стовпчиками з одним накидом. І воно йшло таке акуратне, знаєте, тут ширше, тут вужче до пройми йшло. І це було дуже гарно і акуратно. Цього разу я вирішила взяти стовпчики з двома накидами і обв'язала, зробила обв'язку ж по колу, і по цій обв'язці набирала е, три стовпчики е, з одного.
І що я вирішила? Вирішила повністю в'язати е, стовпчиками з двома накида, накидами повністю отак от по колу в'язати. Думаю, ну, що з цього вийде? В принципі, я колись таке бачила, е, дивилась, ніби наче було й непогано, але воно ось тут. Коли я тут зроблю більш-менш таку класну обв'язку, як треба мені, ну ви на, на манекен не дивіться, треба було приміряти на собі. На манекені воно ще тут непогано виглядає. На мені тут ще не прикривається плече. І розумієте, тут у мене буде все це дуже ось таке довге і не знаю, такі пройми, розумієте, як для майки. Я не хотіла, можна було просто зробити рівну пройму, але потім би ось це все отак би тягло і висів би волан ото там десь, знаєте, мені не подобається. Я часто бачу, що ну, в'яжуть дівчата рівну пройму і потім вив'язують волан, але воно висить просто десь там майже до ліктя. Мені таке не подобається. Я хочу, щоб це виглядало дійсно гарно. І тепер не знаю. Поки що думаю, що і як мені в'язати, як, як обв'язати. Я бачила, можна, але ну, мені отут тепер, для мене, здається, мені тут багато отут буде під рукою. Не знаю, мені якось не подобається. Ось так виглядає це по спинці. Не знаю, ніби й нормально. Може, треба просто мені ще пару рядів пров'язати, подивитися, як це буде на мені. Так би ця робота б дуже швидко завершилася, але оце мене завжди зупиняє, коли в мене розпочинаються якісь роздуми, що мені щось не подобається, потім мене це стопорить. Так що поки що, поки що думаю, <laughs> що з цим робити, але вже дуже хочеться дов'язати. Ну що ж, дівчатки, я на тижні вам знімала свою готову роботу, це жилетка, майже готову роботу, це мій топ, і <laughs> поки що я на ньому зупинилася, поки що я думаю, що робити. А тепер е, пропоную вам подивитися мої просування в процесах, і навіть стався один розпуск. Так, і таке в мене буває. Отже, перше, що я просунула, до речі, це закінчився в мене стограмовий моточок. Марусін бомбер. Ось так він виглядає. Я вже дов'язала регланні лінії, відділила рукавчики, знімала майстер-клас, як я роблю прибавочки. Скоро вийде на каналі. Здається, ще не вийшло <laughs> відео. Так, вив'язала тут ось Такий от азіатський росточок. Для цієї моделі я вив'язала просто рівний. Взагалі треба зняти майстер-клас. Я знаю два варіанти вив'язування азіатського ростка. Треба з вами поділитися інформацією. Ось поки що так виглядає. Просто буду рівненько в'язати вниз. До речі, ще й досі не обговорила з Марусічкою, чи будуть в нас кармани, чи потрібні вони їй, чи ні. Приміряла до дитини, все добре. Хоча, здається, він якийсь не, ну, такий невеличкий. Ну, на неї якраз підходить. Так, ще я просунула е, також Марусі гольф. І знову в мене ці нитки з мотка просто, мотки такі просто розсипаються, неможливо прямо. Так, ви бачили, на стадії був вив'язаний лише ось цей комірець. Вив'язала тут хибне кетлювання, зняла майстер-клас. Бачу, людям подобається, зайшло. Вирішила ось так от просто смужечками тут покомбінувати пряжу. Так, вив'язала е, анатомічний росточок укороченими рядочками. У мене тут спинка набагато довша, і вив'язувала його ще й попереду. Не лише по рукавчиках розвороти робила. І знову ж таки відділила рукавчики і буду далі в'язати фіолетовою пряжею вниз полотно. Тут просто жах, що відбувається в моїй корзинці. Ось ще в мене стільки рожевої пряжі, можливо, ще по, ну, по смужечці рожевої додам внизу гольфика і десь внизу по рукавчиках. Ну, ось так от скомбінувала, отак от буде виглядати. Так, хочу вам показати. Тут у мене було зміна кольору. Ще з цієї сторони. Тут, ну, тут треба ниточки підтягти. Також мені сподобалося, що це йшло в мене без сходинки. Так, от такі просування. І, до речі, це я вже в'яжу на новій трієчці Nova Metal. Дуже класні. І якось в'язанечко йде досить швиденько. Так, тепер покажу невеличке своє просування. Це мій багатостраждальний кардиган. Ну як, він у мене в'яжеться ціле літо. Ну, як в'яжеться, дівчат? Глянула, скільки петель набрати на полочку. Набрала, пров'язала, там було сказано двадцять п'ять сантиметрів, зупинитися.
І я зупинилася і відклала. Не йде в мене ніяк, тому що, знаєте чому? Тому що треба, що треба? Знім... Брати, відкривати YouTube, дивитися відео, відкривати його, на це потрібен час. Ну, ви мене зрозуміли, мені простіше взяти те, що задумала в'язати я, і швиденько перебирати петелечки, коли в мене є на це час. Так що, <laughs> я не знаю, дуже надіюся, на слідуючому тижні планую взяти цей кардиган і працювати більшу частину часу з ним, тому що реально вже хочеться його завершити. Ну, аж поки що такі з ним просування. Ну, а тепер прийшов час показати мій розпуск. Так, буває й таке. Розпустила я філейну кофтинку, яку починала в'язати з Наталею. Не знаю я, щось мені вона не заходить. Ем, я думала, я вмію в'язати все, можу все. Я і в'язала колись філейкою, <laughs> але щось мені знову не заходить. Ем, хочу до неї повернутися, але я вже до неї повернусь, мабуть, дівчатка, мабуть, пізніше, коли на це буде якийсь час. Тому що зараз часу катастрофічно не вистачає і е, ну, немає коли мені сісти і подивитися в схему. Е, до того ж, мені треба схему було е, взяти і роздрукувати. Я її дивилася на телефоні, це взагалі незручно. Потім мені не сподобалося, як я там вив'язувала прибавки. Я роздивилася, що все-таки воно йде в мене все нерівномірно з обох сторін. Мені все це не сподобалося і, хоч буває таке дуже рідко, але філейка мене перемогла. Ну, я, можливо, повернуся до цієї кофтинки, але треба все розпочати спочатку, бо в мене там спочатку йшло. Йшло трошечки не так, воно ніби виглядало все й непогано, ви бачили на початку відео, але якщо там з боків треба було рахувати клітинки, то в мене з однієї сторони йшло одне, одна кількість, з іншої я там так і не зрозуміла, як з того візерунку вив'язувати філейку, і, ну, таке буває. Так що ось такі, так промайнув мій тиждень, такі були просування. В принципі, я думаю, я непогано попрацювала, могло б бути більше готових робіт, але нічого страшного.
На все свій час. Я дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. І дуже прошу вас, не перемикайтеся, зараз з'являться на екрані відео, і йдіть далі, дивіться, знайомтеся зі мною. Хочу побажати нам всім мирного, чистого неба і до нових зустрічей. Пока-пока, мої хороші!